22 тисячі побутових споживачів Волині на сьогодні мають заборгованість за електроенергію більше ніж за 3 місяці. Таку інформацію нам повідомили в електропостачальника «Волиньелектрозбут». І хоча у порівнянні з березнем сума загального боргу волинян зменшилась на 23 мільйони гривень, все одно вона залишається великою – понад 50 мільйонів гривень заборгованості серед жителів області. Як запобігти накопиченню боргів і не доводити ситуацію до відключення від електроенергії? Про це говоримо з директоркою ТОВ «Волиньелектрозбут» Оксаною Гентіш.
Ми, як постачальник електричної енергії, забезпечуємо постачання електричної енергії понад 12 тисяч компаніям і майже 400 тисячам побутових споживачів. Щомісячно наші споживачі отримують паперові і електронні рахунки про суму до оплати. Також можна подивитися інформацію про нараховану суму до оплати через особистий кабінет споживача, зайшовши і зареєструвавшись в ньому на нашому сайті «Волиньелектрозбуту». Разом з тим ми надсилаємо всю інформацію про нараховану суму до оплати по побутовим споживачам через всі банківські і фінансові установи області без винятку.
Однією з причин виникнення заборгованості самі споживачі називають проблему з додатком «Приват24», у якому перестала відображатися інформація про стан рахунку за електроенергію. Споживачі скаржаться, що через це вони дізнаються про свій борг не відразу, що призводить до неприємних наслідків.
Ви через Приват24 платите чи
Переоформлення. Ні, через пошту.
все там добре, не було заборгованості?
Ну ні, не було.
Добре.
Ні, саме хуже, що немає в Приват24. Розумієте, якби було Приват24, я собі бачу, яка сума, я собі розраховую, на яку суму я і плачу її. А от зараз вже виникло стільки, і мусив знати.
Але раніше ж показувало Приват24.
Так.
А чому зараз не показує, чи хтось вам пояснював це?
А то не до мене.
Для того, щоб споживачі, крім традиційних способів отримання інформації, таких як особистий кабінет та електронна пошта, могли дізнатися про актуальний стан рахунку, «Волиньелектрозбут» створили додатковий персональний спосіб комунікації – розсилку повідомлень у додатку Viber.
Спершу застосунок Viber ми зробили на прохання окремих споживачів. Це була в нас як тестова версія, але на сьогодні цим застосунком вже користується третина наших споживачів. Більше 120 тисяч наших побутових споживачів користуються електронними сервісами. Це дуже зручно, тому що ви можете отримати інформацію не лише за своєю адресою, за своїм особовим рахунком, а також отримати інформацію про нарахування за адресою батьків, близьких родичів, якщо є в цьому потреба. Зареєструватися дуже просто. Необхідно через наш сайт заповнити реєстраційну форму, вона дуже проста.
Можна також зареєструватися, позвонивши до нашого кол-центру за номером 0800 521 або завітати до наших центрів обслуговування клієнтів, і наші фахівці допоможуть це зробити.
Варто пам'ятати, що рахунки за електроенергію потрібно сплачувати вчасно. Якщо платіж не здійснено до 20-го числа наступного місяця, настає заборгованість і постачальник отримує право подати попередження про відключення від електропостачання.
Ми, як постачальник, намагаємось не доводити ситуацію до відключення, і ми працюємо багато етапів, щоб мінімізувати кількість споживачів, які ми вимушені вимикати. Спершу ми надсилаємо після настання терміну до оплати, тобто 20 числа наступного за розрахунковим місяцем, ми запускаємо сервіс автодозвону. Попереджаємо ми дзвінками близько 15-25 тисяч побутових споживачів. Другим етапом ми розсилаємо Viber-нагадування, Viber-сповіщення тим споживачам, які зареєструвалися на наші сервіси, але забули оплатити. Це також десь приблизно 25-30 тисяч споживачів. Третім етапом ми все ж таки вже формуємо письмові попередження. Ці письмові попередження містять інформацію про відключення за заборгованість. Надсилаємо ми їх десь за 20-30 днів до запланованого відключення. Обов'язково це попередження надсилається рекомендованим листом. В такому разі можна завжди відстежити шлях цього попередження. І варто зважати споживачам, що попередження вважається врученим, якщо воно пролежало 3 дні на поштовому відділенні і споживач з якихось причин його не отримав. Також ми направляємо попередження оператору системи розподілу про те, що конкретних споживачів ми плануємо вимикати. Ці попередження дублюються Волиньобленерго, Залізниця або регіональні електричні мережі. Ну, це ті оператори, які працюють на території Волинської області і до мереж яких є підключені наші споживачі. Коли вже настає термін відключення, споживачі все-таки не розрахувалися, ми вже даємо заявку на операторів системи розподілу про відключення. Хоча ще в день відключення, десь до 10-ї години, коли ми отримуємо виписки банків, ми ще намагаємося додатково перевірити оплату, можливо, хтось розрахувався, і знімаємо таких споживачів до відключення. На жаль, наші споживачі інколи зволікають з оплатою, і буває, що оплата вже надходить після того, коли вже відключення реалізоване.
Варто нагадати, що за процедурою відключення виконується оператором системи розподілу, вказаний в попереджувальний день. Офіційний запит до оператора системи розподілу від електропостачальника подається одночасно з надсиланням попередження споживачу і уточнюється за день до запланованого відключення.
Якщо запобігти відключенню все-таки не вдалося, то споживачу доведеться ще сплатити додаткові витрати, це пов'язані з відключенням і підключенням споживача. Це доволі дорого, але ж все-таки вони обов'язкові, і тому варто намагатися не доводити ситуацію до відключення і розраховуватися вчасно.
Як зазначено на сайті «Волиньобленерго», вартість таких послуг становить 821 гривню 5 копійок загалом у разі проведення робіт в електролічильнику на комутаційному апараті, 2408 гривень 9 копійок загалом у разі проведення робіт на повітряній лінії.
Якщо споживачі невчасно оплачують рахунки, це витрати, все-таки заборгованість треба погасити, і треба погасити додаткові витрати на технічні роботи з відключення і підключення. Але ми вважаємо все-таки, що вчасна оплата рахунків – це відповідальність кожного нашого споживача.
Несплата рахунків ставить під загрозу стабільність роботи енергосистеми. Кожен українець має усвідомлювати свою відповідальність та вчасно оплачувати отримані рахунки за спожиті послуги. Це важливий внесок у спільну перемогу над ворогом.